Друзі, всім привіт! Що зробили Монте? Монте вибили Cloud9 з IEM Katowice 2024 і показали просто чудову гру на двох мапах. За цим було приємно спостерігати. Це було несподівано, адже я пророкував їхню поразку, я не вірив в те, що команда може так швидко оговтатися і набрати якусь форму, якось змотивувати себе, але вони впоралися і продемонстрували чудову, достойну гру, якої вистачило, щоб вибити Cloud9. Чудова новина. Крім того, було ще кілька сенсацій, як от виліт Vitality з останнього місця на турнірі і, звісно, перемога навіть над Eternal Fire. Перед тим, як перейти до огляду матчів, попрошу вас поставити лайк цьому відео та підписатися на канал, якщо ви ще цього не зробили, адже 70% моїх глядачів дивляться це відео без підписки. Окрема подяка спонсорам на Ютубі, чиї імена ви можете побачити на екрані. Вони дивляться це відео раніше від інших глядачів. Дякую. Ну, Монте Cloud9 2-0. Перемоги 13-11 на обох мапах, на Overpass та Mirage. Монте зіграли на характері. Плюс сам Деянг розказував, що відсутність снайпера у суперника дуже сильно вирішувала. Це давало їм перевагу. І, власне, цією перевагою став Воротукей, який закрив росіян просто в нуль. 1.40 за дві мапи, 45 на 32 статистика, 87 ADR, він просто божив. Він вигравав клатчі, він робив ейси, це було дуже-дуже круто, причому за обидві мапи. Якщо брати його статистику лише в захисті, то там 1.58. За цим було приємно спостерігати. Він казав, що він не здивований своєю грою, це нормально для нього і так далі. Але я був трошечки здивований. Я давно не бачив Володимира таким крутим саме на LAN. Також хочеться відмітити Бро, який став одним з таких геймченджерів на Overpass, особливо в захисті. Він був тим Демкю, який грав проти GamerLegion, але трошечки була гірша статистика у Бро. Проте цього разу 8-4 для Монте вистачило, щоб закрити Overpass. В атаці вони виграли 5 раундів і 13-11. Єдиний мінус, який хочеться відмітити, що бракує трошечки стабільності в клатчах і в late стадіях раундів, особливо на Overpass. Вони часто губилися в атаці, не знали, що їм робити, куди їм іти. Часто були пізні таймінги, і команда трохи невпевнено виходила. Цим користувалися Cloud9 і забрали для себе кілька екстра раундів. Проти Cloud9 це спрацювало, але невідомо, чи буде працювати далі. Тому таку штуку потрібно виправляти і виправляти якомога швидше. Однак над цим можна працювати, тому все добре. Головне результат Монте лишилося виграти два матчі, щоб пройти у плей-офф. Важко, але принаймні це не останнє місце, як у Vitality. Vitality, які програли Heroic. Heroic дуже швидко зігралися, виступають краще з кожним матчем. Мені так приємно за ними спостерігати. Тесес просто Набирається впевненості, він отримав набагато більше свободи в атаці і грає просто чудово. Наразі на турнірі у данця рейтинг 1.17 і він найкращий гравець своєї команди. Також почав розкриватися Нікодос. Він робить різницю, він починає вигравати для Heroic раунди і не просто якийсь там eco-farm проти невідомо кого. Ні, він став геймченджером проти Vitality. Саме на Міраж, на першій мапі, у нього була статистика 8-1 за дуелями з АВП проти ZywOo. 8-1 проти ZywOo. За 30 раундів. Це дуже-дуже сильно. І я здивований. Він відіграв учора загалом на рейтинг 1.03, але саме Міраж він витяг на собі. Дуже круто. Причому розвивається map pool в команди. Вже Міраж хороша, Анубіс набагато краща і непогана Vertigo. Це при тому, що є ще Нюк і Overpass непогані. Дуже-дуже добре. По Vitality хочеться сказати, що команда просто не у формі. Вони, я не знаю, може вони не тренувалися, можливо, щось інше, якась інша проблема. ZywOo просто грає як людина, він не грає як іншопланетянин. Рейтинг 1.22, здається, ну, круто, якщо загалом брати серед всіх гравців, але для нього це доволі слабко. А раніше Vitality, навіть коли грали, четвірка грала слабко, то все витягувалось на французькому снайперові. Тепер французький снайпер грає як людина, а цього недостатньо, щоб витягувати всю команду на собі. Плюс зник десь Спінкс. От весь турнір він зіграв жахливо. Плюс, здається, десь бачив чи читав, що це був його найгірший LAN-турнір в кар'єрі. Сумно. Сподіваюся, що вони це пофіксять. Ну і, звісно, треба ще згадати Мезі, який жахливо стріляє. Я просто здивований, наскільки жахливо він стріляє. Адже надто багато промахів, а він хвалився саме дуже жорстким аїмом. Треба це фіксити, а у Vitality тим часом вже другий турнір в CS2, який вони закінчили на останньому місці. Ще був IEM Сідней. MOUZ. Чудово та спокійно переграли GamerLegion. Навіть попри овертайми на мапі Overpass, все було добре, це була контрольована гра, там просто Overpass у них доволі слабка. А у GamerLegion це хороша мапа, але вони все ж змогли закрити, і на додаткових вони показали дуже впевнену гру. На другій мапі, на Ancient, там все було дуже просто, у Xertion летіло дуже добре на обох мапах, і цього вистачило. Команда працює, Бролан швидко інтегрується, і це перший в історії організації MOUZ вихід у плей-офф. У GamerLegion, мені здається, що вже не вистачає батарейки, щоб на цьому заряді вигравати. Самого Снакса не вистачає, Ейкор не ставив чогось нереального, Торше там він був теж не якимось крутим гравцем, старплеєром для MOUZ, тому можна сказати, що обидва снайпери зіграли погано, але Ейкор не робив цю різницю, яку він робив в попередніх матчах. Тож закономірний виліт GamerLegion у нижню сітку. ENCE очікувано переграли, просто знищили насправді G2, набагато краще вони грали. У суперника жахливо грали практично всі. Боснійці просто лоу-таби, вони два найгірші гравці матчу, якщо що. Монесі не може дропати по 2 КД у кожному матчі, а решта, ну, Некса і Гуксі – це не ті гравці, які мають тягнути таку команду. І вони навіть пробували щось на Міраж робити. Перша половина Гуксі і Некса були топ-фрагерами, але ENCE роблять хорошу роботу. Вони добре стріляють, вони знають, куди ходити, як ходити. Вони дуже-дуже добре розмінюються і розвалюють. Я приємно здивований. При цьому чудово стріляє Глейв. Хейз все ж не став тим фактором, який закрив Монесі. Він програвав в основному в дуелях з російським снайпером, але закривали інші гравці. Кіллер там просто стільки разів перестріляв того Монесі. Чувак відлітав і лягав спати. Це було дуже круто, дуже симпатично. Я здивований тим, як швидко теж ENCE набрали свій хід. Алзарк зіграв нарешті сильний матч за Complexity, <laughs> але програв його. Цього було замало проти хороших виступів від SunPayus, Борос та Маден. Falcons теж швидко розвиваються і награють структуру, від якої можуть відштовхуватися. Крім того, в команди також розвивається map pool. Вже видно якісь непогані мапи, такі як Nuke, Overpass виявився доволі непоганим. Ну і, звісно, Vertigo та Anubis, де не найвищі вінрейти, але вони вже вибудовують там якусь гру. Ancient піком трошки не зайшов, точніше взагалі не зайшов. В другій половині вони нічого не показали, просто в захисті нічого не працювало, але вони змогли реабілітуватися на інших мапах. Чудова гра, чудовий Борос, і несподівано все добре. Ну і останній матч, який відбувався вчора, це NAVI проти Eternal Fire. Я здивований, наскільки добре стріляли NAVI. От саме стрільба, а їм вау. Це було на зовсім іншому рівні в порівнянні з минулими матчами проти Apeks та проти Spirit, де, ну окей, проти Spirit там важко перестрілювати, але проти Eternal Fire теж важко перестрілювати. І тут NAVI використали на свою користь єдиний фактор, який міг допомогти Eternal Fire. По ідеях, по структурі навіть точно сильніше за турків. Він набагато більше рухався по мапі, ніж зазвичай, робив важливі кіли. Шкода, що Eternal Fire вилітають так, особливо після близького матчу проти FaZe, але NAVI здобули важливу та заслужену перемогу і тепер знаходяться за крок від виходу у плей-офф. Ну а тепер давайте перейдемо до сьогоднішніх матчів, і я бачу це так. Heroic проти GamerLegion. У нас будуть мапи Mirage від Heroic, Overpass від GamerLegion та Nuke на Decider. І тут я очікую перемоги від Heroic. Вони цілком можуть боротися за вихід у плей-офф. GamerLegion, мені здається, вже виконали свою місію на цьому турнірі. Вони підвищили свої рейтинги знову. На великих турнірах вони набрали кілька перемог і знову будуть отримувати інвайти. Але вихід у плей-офф – це все ж захмарна якась ідея. У них фактично в команді грають 4 саппорта і снайпер. Ну окей, ще Снакс може бути не саппортом, але Вольт – це взагалі не зірковий гравець. Мені дуже дивно, що взагалі взяли в GamerLegion. Це не той гравець, який їм був потрібен на позицію іми. Знову ж таки, може стати ключовим фактором чудова гра від acoR, але в цій дуелі між данськими снайперами я чомусь хочу поставити на nicoodoz. Та й, в принципі, данці, я маю на увазі Heroic, виглядають зараз симпатичнішими і більш впевненими. Та й подивіться, яких суперників вони обігрували. Це рівень і це круто. Тому бажаю удачі Heroic. Паралельно у нас буде відбуватися матч Монте проти G2. Переможець цієї зустрічі зустрінеться з переможцем Heroic проти GamerLegion. І я думаю, що Монте можуть тут забирати. У G2 дуже погана гра, дуже погана форма у всіх гравців, але є один великий плюс. Це те, що Монте точно не захочуть грати Overpass. Тобто G2 можуть собі дозволити банити Міраж, адже Монте не пікнуть Overpass і вже другою хвилею банів банити Overpass. Таким чином, G2 втрачають дві свої найгірші мапи. Але лишається ще Vertigo. Тому Монте будуть пікати або Vertigo, або Міраж, в залежності від того, що забанять G2. У відповідь їм, скоріш за все, прилетить Ancient. Я не думаю, що G2 ризикнуть грати Anubis, а якщо ризикнуть, то, ну, удачі. Я думаю, тут їм мало що світить. А на третю, як мені здається, залишиться саме мапа Anubis, яку в теорії можуть пікнути G2, але думаю, що не пікнуть. Очікую переваги Монте саме в Firepower. Якщо не видасть знову m0NESY 1.5 рейтингу, то Монте мусять проходити у фінал нижньої сітки. FaZe проти Spirit. Я ставлю на перемогу більш досвідченого колективу, особливо враховуючи, що у Spirit вже немає такої мотивації нестися далі. І цей матч він чисто за півфінал. Плей-офф уже гарантований обом командам, і тут не треба так нестися, як вони неслися проти інших суперників. Тут вже треба зіграти спокійно і так оцінити свої сили і так далі, поберегти їх. Плюс у Spirit був один день відпочинку, вони могли втратити цей драйв, на якому вони неслися. Тож я очікую такі мапи, як Mirage від Spirit, Nuke від FaZe та Anubis на Decider. Але вето може бути зовсім іншим, адже FaZe незрозуміло, що банять інколи, вони туди-сюди літають, тож вони можуть здивувати. Вони можуть, наприклад, не банити Vertigo, як вони зазвичай це роблять, і змусити суперника грати за їхніми правилами, якщо Керріган щось придумав. Очікую перемоги FaZe через Фроузена, який може перестрілювати Дон, Та решта гравців це просто Ropz, Рейн, Брокі, Керріган, ну, трошечки інший рівень. Цілком можливо, що Spirit і їх задушать, це цілком можливо. Але я все ж очікую більш професійного та глибокого підходу від FaZe. Наві проти Falcons. Бачу, що це буде Міраж, Нюк та Анубіс. Міраж, звісно, від Наві і Нюк, звісно, від Falcons. Тут я бачу перемогу Наві, скоріш за все, на трьох мапах, адже Нюк у Falcons непоганий, але все ж перемогу та прохід у плей-офф IEM Katowice 2024. Самому дивно це казати, адже я вже в якийсь момент їх трошечки похоронив. Тут все виглядає супер, доволі легкий суперник, адже він доволі сирий. Так, вони, як я казав, покращують свою гру, але цього поки недостатньо проти цих Наві. Якщо Вандерфул добре відстріляється та решта гравців не буде просідати, ну окей, можна Алексібі просідати, і він це на Анубіс проти Eternal Fire успішно робив, але якщо решта гравців буде дуже добре стріляти та закривати цю діру в команді Наві, то проблем не буде. Ну і відбудеться ще один матч, учасників якого ми поки не знаємо, адже там зіграють, за моїм прогнозом, Heroic та Монте, і в цьому випадку я ставлю на Монте. Тут по мапу вже не буду розписувати, адже цілком можливо, що там будуть інші учасники, тому я, скоріш за все, просто зроблю пост в Телеграмі про це, тому можете підписуватись на мій Телеграм. На цьому все. Дякую за увагу, підписуйтесь на YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі зі своїми фаворитами та враженнями загалом від IEM Katowice 2024 у коментарях і, звісно, любіть Counter-Strike.